Вітаю всіх, хто бачив моє попереднє відео, той знає, що я окучив цю картоплю е, всліпу. Е, ну, всліпу я е, кажу всліпу, тому що картоплі ще не було видно, рядків не було видно. А я просто по своїм слідам трактора пройшовся і окучив. Ну, як бачите, що досить таки непогано, майже везде попав так, як потрібно. Ну, там є декілька кущів, де пройшовся окучник прямо біля картошки, але в цілому все вийшло гарно. Але пройшов час, якщо ви бачите, вже пішло зілля. Пішло зілля у цих якраз розорах, які я окучив. Ну, для того, щоб його зняти, то потрібно або знов окучувати, але краще всього пройтися їжаками по цих розорах. Ну, окучувати я буду другий раз уже перед самим цвітінь, перед самим цвітінням картоплі. От, але пройтися їжаками, думаю, сьогодні. Тому пішли комплектувати трактор, їжаки присоединять і будемо працювати. Планую окучувати своїм новим трактором. Ось він перед вами вже виведений. От. Ну що, зараз буду цепляти їжаки і вперед. Поїдемо окучувати. І так, вивів я і їжаки, знайшов. Вони тільки два таких їжака. Я не хотів докупляти ще один такий екземпляр, тому що у мене всього-навсього сім-вісім рядків картоплі. Кожен рік я всього саджу, тому їх цих сім-вісім рядків окучить, не окучить, а пройти їжами, це буквально декілька хвилин.
І так, я хочу, друзі, одну таку тему підняти. Може комусь це сподобається, може комусь не сподобається, але я своїм хочу поділитися досвідом. От дивіться, при конструкції саморобних тракторів я не роблю е, на, е, наголос на промислових зразках, тому що там все оправдано. А от при конструкції саморобних тракторів багато хто повторяє схему е, заводських тракторів і роблять е, трьохточкову підвіску. Ну, це взагалі-то затратно. Але головне, що це, на мій погляд, зовсім не оправдано. Чому? Тому що промислових воно оправдано, тому що там е, іде стандарт. Там іде стандарт для того, щоб підключати різні агрегати. Там нема проблем. А от якщо ми робимо саморобні трактора, то нащо нам ця трьохточкова підвіска? В чому її плюс? Ну, як я вже казав, що це е, стандарт такий, що е, можна підключати любі агрегати, от, але це в промислових зразках, а в саморобних ми не підключаємо ніяких е, заводських таких агрегатів, а, як правило, саморобні теж підключаємо. Там і, і плуги, там, і борони, і тому подібне. Тому, якщо ми перейшли з одного, так сказати, агрегату на інший, то у нас приходиться, якщо у нас трьохточкова підвіска, приходиться і робити настройки такі ж само. Ось якщо ми, допустимо, плугом в прошлому році виорювали землю, то після цього, а після цього ще щось підключали, то ми цю трьохточкову навіску переробляли, так, пере, перерегульовували на той агрегат, який ми підключали. Тому в слідущому році, якщо ми той же самий плуг, особливо якщо двохкорпусний плуг, його досить точно ми повинні настроїти. Якщо ми його візьмемо, підключимо так, як були настройки попереднього агрегату, то він у нас не піде в землю, або піде дуже глибоко, або щось будуть якісь інші, буде в сторону тягнути, або якісь інші будуть проблеми.
Я, наприклад, я це все говорю про саморобний трактор, хто, хто будує. Я, наприклад, пішов зовсім іншим шляхом. Я ніколи не робив і не роблю трьохточ-, трьохточкову підвіску, тому що я рахую, що вона зовсім в тракторі не потрібна. І я ніколи, коли якісь агрегати підключаю до свого трактора, я ніколи ніяких регулювання не проводжу. Я підключив, прикрутив болтами, вона в мене повністю відрегульована ще з прошлих років. І вона повністю в мене е, працює на цих же регулюваннях, регулюваннях, котрі були раніше зроблені. Як це робиться? Дивіться, я на кожному агрегаті, це е, аби плуг, там, окучник чи їжаки, я роблю от таку ось саморобну раму. Підключаю. Тут стоять, <clears throat> як я казав вже, чи їжаки, чи трактор їде, може буде не чутно, чи їжаки, чи плуги, чи щось інше. От, от таку раму підключаю сюди. От, і роблю отаку от поперечину. І тут у мене стоїть або ось така саморобна петля. <clears throat> А петля саморобна дуже проста. Я взяв два відрізки труби, відрізав і підібрав такий е, по діаметру <clears throat> штир такий. От, і до цього штиря приварив. І вона зараз в мене вверх-вниз е, на любу, е, піднімається на любу висоту і вниз іде гарно. І отаку от поперечину. Поперечина це, як правило, я роблю із уголка, який зварюю квадратом. І, відповідно, <clears throat> у мене отут на тракторі є місце для цієї поперечини. Ось вона отак от лягає і фіксується оцієї, оціми такими металевими штуками. От, я просто <coughs> відкрутив, поставив поперечину, отак от прикрутив і все. Я зараз покажу, як це робиться.
Ну, це на місці. Я поставив їжаки. От. На всякий випадок отакий от грузик, щоб вони не пригали вверх-вниз, не скакали. Ну, а під'єднав от так, як ви бачите. Всього на всього два. Не тут болти стоять приварені, прижимають цю поперечину і все. Да, я забув сказати. В інших, це я тут петлю поставив саморобну. А в інших випадках я ставлю сюди хрестовину. Єдине, що мінус в цьому, що для кожного агрегату приходиться робити от таку штуку, отакий привод. Ну, цей мінус, він завжди окуплюється тим, що ніяких проблем нема з настройкою. Ніяких. Поставив і їдь, працюй. Правда, в цьому році я теж не знаю. Не рама опустилася на десять сантиметрів, тому що я поставив, поставив раму під задній міст. У мене стояли, стояли направляючі на мосту, а це я поставив під. І тому е, в прошлому році було все окей. А в цьому році я подивлюся, як воно буде працювати. І їдемо на поле. Так, будемо заводитися.
Так, друзі, пройшов я один рядок і не зовсім все гарно. Права сторона відпрацювала гарно, а ліва сторона, як бачите, зілля так і залишилось. Тому я взяв, подвинув е, сам агрегат, самі їжаки вліво. І зараз буду пробувати сусідній рядок. А по цьому рядку я проїду ще раз. Завершив я роботи по прополці города їжаками. Ну, результат дуже гарний. Єдине, що було проблемно, я був настроїв, так як в прошлому році, їжаки, а з-за того, що в мене рама пішла вниз, мені прийшлось дещо його підстроювати. Ось я проходжу, я практично зілля не бачу ніде. Абсолютно нема ніде. Тобто це Хто іще не придбав їжаки, то я рекомендую, тому що це дуже така вигідна процедура. За пару минут пройшовся і е, сапка відпочиває. Ну, десь ось є і зілля, бачите? І он теж. Але ось я пройшовся, це половину города, мабуть. І ніде більше я не знайшов. Тобто більше, мабуть, дев'яносто відсотків зілля пропадає після такої процедури. Але це не тільки в тому, що е, убрати зілля. У мене ще є лапа, котра йде вниз по між рядками і спушує ґрунт. А це теж велике, великий плюс для того, як росте картопля. Мінус теж є, де на деяких кущах побривало, ну, листочки, окремі листочки. Ну, це нормально для цього процедура, це у всіх так. Вони потім відростуть, восстановляться і тому подібне. Але ще є, що і земелька прикрила деякі е, листочки. Ну, це теж не проблема зовсім. Це вона підніметься за пару днів і все буде окей.